Який шоколадний Коломойський найсмачніший? Мілка, Рошен, Равісан, Кіндер. Якийсь отакий прикол. Шоколадний дід з яйцями без назви. З чого мені почати? З кіндера. А, блін, клас, пахне отим яйцем. <laughs> Кіндерський оцей шоколад. Коротше, не купляйте ті яйця, купляйте оцих дідів більше шоколаду, а іграшки там все одно фігня повна. No name дідусь. Упаківка. Бери, купуй і даруй. Можна і на Новий рік, і на Пасху. Розбилось яєчко. Ну нічого, у діда ще є три. М-м, пахне, знаєте, якимось якась така недорога горіхова шоколадна паста. Перечуття у мене не дуже, але давайте скуштуємо. Шоколадне мило. Це жується собі, да й все. Я би вам порадила не купувати це, але я, бляха, не знаю, як воно називається. Якщо побачите діда з яйцями, не купуйте. Фу, це мене покидало по смакам. Було сто і було нуль. Що далі? Ось такий симпатичний дідок. Це дід з гір Альпи. Такий якийсь маленький, худенький, як то на Оземпіку, знаєте? Як я. Mm, він такий шоколадний. Кіндер, Мілка. Ставлю лайк, я вже наїлась тих дідів. <laughs> Мені ті діди вже по горло. <laughs> Дивимось, що він там. Пахне дійсно дідом шоколадним. Таке, не знаю. Він прямо дуже солодкий. Ну, в тих дідів також багато цукру, але воно не так відчу... Не, якось не так, мені не подобається. Ну і наостанок давайте скуштуємо такого Санту з Саус Парку з драже. Тарам! Нема обличчя в Санти, йо! Уявіть, вночі до дитини приходить Санта без обличчя. Дивіться на цю товщину. Шоколад смачний. Куштуємо пігулки. Нормально, але мало. Підіб'ємо підсумки. О, почекайте, а в них що, однакові обличчя? Ви їх лиєте на одному заводі? Отже, підсумки. Жах, хрінь, нормально, смачно, дуже смачно.